Минобороны сообщили, что массированная атака армии России по украинской инфраструктуре – это ответ. Ответ на попытки нанести ущерб объектам российской энергетики. Цели удара достигнуты. Также в Минобороны отвергли обвинение Киева в том, что армия России якобы специально, целенаправленно наносит удары по гражданским объектам. Это не так. При этом истеричные заявления украинцев всегда происходят перед саммитами НАТО, заявили в Минобороны. Очередная сходка начнется как раз завтра в городе Вашингтон. Министр обороны Украины уже призвал западных спонсоров Киева дать ВСУ больше систем ПВО. Как заявил просроченный, он же Зеленский, всего в рамках атаки было выпущено более сорока ракет. Воздушные силы Украины его корректируют, утверждают, что ракет было тридцать восемь. Среди них сверхзвуковые кинжалы, калибры, искандеры, цирконы, а также Х сто один и Х двадцать два. Прилеты были в Днепропетровске, Кривом Роге, Краматорске, Славянске и впервые за лето в Киеве. Там взрывы гремели в районе предприятия украинского ВПК «Антонов» и «Артем». Местные власти признали повреждения сразу трех трансформаторных подстанций. Украинская ПВО остановить ракетную атаку не смогла. При этом буквально накануне в Генштабе Украины заявили, что ВКС России опять уничтожили не «Патриот», а картонные муляжи. И вот прилеты по Киеву. Все перечисленное, конечно, указывает на то, что завтра на саммите НАТО Зеленскому будет решительно нечего продавать и не подо что брать новый кредит, ни финансовый, ни военный. Украинской армии не получается вообще ничего. Только что стало известно, что венгерский премьер Орбан добрался до Вашингтона. Будет ли он встречаться с Дональдом Трампом, доподлинно неизвестно. Сам украинский президент, просроченный Зеленский, как мы его называем, отверг посредничество Орбана, но стал гораздо более сговорчивым в последнее время. Сказал, что готов рассмотреть варианты, но в виде посредников готов рассмотреть Вашингтон, Евросоюз и Китай. Точно не Венгрию.
Время как будто бы ускорилось в десятки раз. Огромное количество событий, которые оказывают влияние на происходящее, прямо сейчас идут. Потому что тот же Орбан в Вашингтоне, Китай думает о своем мирном плане, у нас идет наступление по всем фронтам. Андрей Олегович.
Помните, некоторое время назад мы говорили, что перелом уже произошел. Вот, естественно, я говорил, ну ладно, хорошо, но я думаю, все соглашались здесь.
Вы говорили, справедливости ради, да.
Теперь, через некоторое время, мы имеем политические последствия этого факта.
На другой стороне, и не только на другой стороне, а вообще в мире, и прилет Моди сегодня – это еще одно подтверждение, начинают понимать, чем это дело кончится, если так пойдет. И здесь мы видим, с одной стороны, истерики, мы видим продолжающую дестабилизацию, и мы видим попытки вот таких людей, как Орбан, который, ну, один из очень немногих, за кем не должны санитары приходить, который пытается что-то сделать. Потому что он понимает, что если ситуация будет продолжаться и катиться к войне, то Венгрия одной из первых почувствует этот кризис.
Ну і включно президент України вже анонсував відповідь Кремлю за масований ракетний удар по Україні. Що відомо від президента України, далі з вами з'ясуємо. За його словами, Кремля демонструють цинізм, коли заявляють, що удар по лікарні ОХМАТДИТ був зроблений внаслідок роботи української П П О. Українські військові дадуть відповідь Росії за її ранковий масований ракетний удар по Україні восьмого липня. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, перебуваючи у Варшаві із робочим візитом. За його словами, наша держава відновить усе, по чому сьогодні бив російський окупант. Водночас Р Ф отримує за свої дії відповідь від Збройних сил України. Я вдячний усім українцям, які почали викладати відео, де видно конкретно, конкретно прямий ракетний удар, яким було багато людей в Україні сьогодні. Безперечно, все, що знищили ці, ми відновимо. Безперечно, ми відповімо цим з Росії, заявив Зеленський. За його словами, ось про рашистів демонструється цинізм, коли заявляють, що удар по лікарні ОХМАТДИТ був зроблений внаслідок роботи української П П О. Проте на кадрах в мережі точно видно, як російська ракета цілеспрямовано летіла у дитячу клініку, що ми вам показували вже на попередніх кадрах. Ну і вже з'являлися від наших захисників, від Збройних сил України на снарядах написи за ОХМАТДИТ. І ці а, снаряди полетять на голови рашистам, будуть знищувати їх, адже їх не має бути на території нашої держави. Їх не має бути загалом. Те, що вони розпочали з чотирнадцятого року, це жахіття, яке триває у двадцять першому сторіччі. І, на жаль, країна ця нікуди не зникне. І, на жаль, санкції не дотиснуть Ерефію до тієї межі, що їм просто не буде куди висунутись загалом у світ. Бо є країни, які підтримують Російську Федерацію, які безпосередньо а, спілкуються з ними, допомагають як зброєю, так і на слові. Ну і тому таким чином санкції не будуть повноцінно тиснути на території Російської Федерації. І Збройні сили України дійсно готують гідну відповідь, адже у ГУР пообіцяли відповідь росіянам. Що відомо, розвідник каже, що окупанти намагаються залякати українців. Ракетні атаки Збройних сил Російської Федерації є демонстрацією чергових злочинів Москви, і росіяни відчувають на собі відповідь, яка обов'язково буде. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Євген Єрін в ефірі телемарафону. Цитую його слова більш детально. Я можу сказати впевнено тільки одне. Відповідь буде. Ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб здобути перемогу над ворогом і знищити всі ворожі об'єкти, які можуть завдавати шкоди населенню нашої країни, сказав він. Також він додав, що противник не зупиниться ні перед чим, щоб залякати українців і завдати якомога більше руйнувань. З військового боку вони не мають жодного сенсу, проте сильно впливають на настрої населення, зазначив Єрін. Отже, бачимо, що наші захисники дійсно готують окупаційним військам на фронті гідну відповідь і те, що їм будуть повні непереливки, те, що вони будуть ліквідовуватись, адже не має їх бути на території нашої держави. Ну і як показує практика, не має їх існувати загалом у світі. І не лише гурівці, не лише, скажімо так, президент нашої держави висловлює своє бачення про майбутні удари по рашистам.
Також Володимир Зеленський зазначає, що С Ш А, Китай і Є С могли би змусити Ерефію припинити війну. Він вважає, що Сполучені Штати, Китай і увесь Європейський Союз разом могли би виступити з посередницькою місією, аби змусити російського Володимира Путіна припинити війну проти України. Як передає кореспондент УНІАН, про це Зеленський сказав на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Президент нагадав, що Україна запропонувала формулу миру і є відкритою до будь-яких пропозицій інших країн. Що стосується прем'єр-міністра Орбана, він був у Києві. Після цього полетів у Москву. Я не знав про те, що він летить у Москву. Це його незалежний вибір, сказав Зеленський. Наразі Орбан перебуває вже у Китаї. Будемо далі вам доповідати про важливі заяви, які він зробить звідти. При цьому президент повідомив, чи може прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан бути посередником. Немає посередництва між Росією і Україною. Можуть посередниками бути тільки серйозні сильні союзи. Увесь світ може змусити Росію зупинити цю війну. Це не про посередництво, це про можливості. У тебе повинна бути економіка, яка впливає на Росію, або Росія і Путін залежать від цього. Або у тебе потужна армія, яку боїться Путін, яка сильніша, ніж російська. Чи багато таких країн у світі? Небагато. Я думаю, Сполучені Штати Америки така країна. Я думаю, Китай така країна. Я думаю, Євросоюз. Не якась одна країна в Є С, а весь Євросоюз. Це дійсно може бути така посередницька місія, наголосив Зеленський.
Президент також зазначив, що тому й було запропоновано можливість, як тиснути на Росію і як зупинити Путіна. А для цього треба об'єднати всі сили. Він не поважає тих, хто слабкий. І навіть якщо він зустрічається з тією чи іншою державою, це не значить, що він хоче закінчити війну.